Перед початком уроків до школи надійшло повідомлення на електронну адресу про те, що школа замінована, що заклад замінований, всі його кабінети.
Так, у Полтавській загальноосвітній школі номер тридцять чотири розповідають про ранок двадцять четвертого листопада.
Ми оголосили це все в групу, написали про те, що школа замінована. До закладу ніхто не заходив, всі чекали на подвір'ї, викликали поліцію, поліція перевірила, і ми зайшли до школи.
У цей же час до школи на навчання полтавка Тетяна привела свого сина-першокласника Артема.
Ми утром прийшли, ніхто нічого в групі не говорив, а всі чекали на вулиці. А потім, ну, поліція провірила і вже запустили дітей. Ну, ми прийшли в вісім десять, ну, напевно, то вже всі чекали.
двадцять четвертого листопада перевіряли на замінування усі школи Полтави. Робили це через те, що з анонімного повідомлення було незрозуміло, про який саме заклад йде мова, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Сьогодні до Полтавського районного управління поліції близько сьомої ранку надійшло повідомлення від одного із навчальних закладів про те, що на їхню електронну адресу надійшло анонімне повідомлення про замінування навчальних закладів по місту Полтава.
Станом на п'ятнадцяту тридцять у школах вибухівки так і не виявили, повідомили правоохоронці. Проте перевірки ще тривали.
Наразі перевірки навчальних закладів тривають. До перевірки залучено дві слідчо-оперативної групи. Поки що перевірені навчальні заклади, на щастя, виявились без вибухівки, але ще перевірка триває.
Серія псевдозамінувань – ніщо інше, як елемент ворожої інформаційно-психологічної операції, пояснили нам у поліції. І наголосили, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності – це стаття двісті п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу України і передбачає покарання від чотирьох до восьми років позбавлення волі.